Barocke Pracht, so hier sieht man hier aus.
Куди не глянь, розкішні барокові будівлі.
Ich bin in Dresden, einer der schönsten Städte Deutschlands.
Я у Дрездені, одному з найкрасивіших міст Німеччини.
Kommt mit auf meinen Rundgang.
Приєднуйтесь до моєї екскурсії. Завдяки технології триста шістдесят градусів ви можете самі вирішувати, що хочете побачити під час мого туру. Одягніть окуляри віртуальної реальності або робіть це за допомогою вашого смартфона. Якщо ви сидите за комп'ютером, відкрийте відео у браузері Google Chrome і мишкою пересувайте відео у напрямку, який хочете побачити. Колись Дрезден був резиденцією курфюрстів та королів Саксонії, і вони залишили по собі багато слідів. Так, наприклад, Август Другий Сильний збудував Цвінгер – бароковий комплекс між фортечними стінами з галереями та павільйонами. Оранжерею створено за зразком римського амфітеатру. Август Другий Сильний спорудив Цвінгер як місце, де він міг би інсценувати самого себе під час великих урочистостей.
August der Starke wollte mit dem Zwinger einen Ort erschaffen, an dem er sich bei großen Festlichkeiten selbst inszenieren konnte. Heute ist der Außenbereich frei zugänglich, in den Gebäuden ringsum findet ihr Museen.
Сьогодні доступ до зовнішньої частини вільний, а в будівлях довкола ви знайдете музеї. Зовсім поряд імпозантний оперний театр Земпера. Його спорудили за планами Готфріда Земпера. В опері грає Саксонська державна капела, один з найстаріших та найвидатніших оркестрів світу. Далі йдемо до Фюрстенцуга, княжої процесії. Це настінне панно завдовжки понад сто метрів зображує історію роду саксонських правителів у формі ходи вершників. Звідси ви можете потрапити прямісінько до площі Ноймаркт та церкви Фрауенкірхе. Її вважають дрезденським дивом, адже вдалося відбудувати у всій красі. Руїна зруйнованого в часи Другої світової війни храму довго слугувала нагадуванням про ті події. Завдяки масштабному збору пожертв у дві тисячі п'ятому році вдалося завершити відбудову. Відтоді тут проводять численні заходи – церковні служби, концерти, літературні вечори. Фрауенкірхе нині є символом толерантності та миру. Згори відкривається фантастичний вид на стару частину міста. Своєю красою Дрезден завдячує і розташуванню на берегах Ельби. Тераса Брюля ідеально підходить для прогулянки набережною. Однак найбільш вражаючі фото можна зробити, перейшовши на інший берег.
Den bekanntesten Blick auf Dresden habt ihr vom anderen Elbufer aus.
Найзнаменитіший вид на Дрезден відкривається з іншого берега Ельби – ідеальне завершення для екскурсії містом.
Ein wirklich perfekter Abschluss für eine Tour durch die Stadt.